Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі». В одному з минулих сюжетів я розповідав про історію появи в Україні першого поїзда з двоповерховими вагонами. Це були 60-ті роки. Незвичний для радянських пасажирів поїзд їздив зі Львова до Ковеля. В Європі такий рухомий склад був поширений ще з 30-х років. Дворівневі вагони розробили спеціально для задоволення потреб у масовому перевезенні пасажирів. Проте варто сказати, що прототипи двоповерхових вагонів з'явилися ще у другій половині 19 століття, тобто питання збільшення ефективності залізничних перевезень виникло дуже-дуже давно. Отже, далі я розповім, в якій країні винайшли вагон із двома поверхами, як це вплинуло на європейський ринок залізничних перевезень в подальшому та відстежимо еволюцію рухомого складу. У 1835 році брати Перейри та Джеймс де Ротшильд вирішили створити залізничну лінію для приміських перевезень в агломерації Парижа. Було запропоновано спорудити залізничну інфраструктуру до Сан-Жермен протяжністю 20 кілометрів. До 1835 року тривала робота з проєктування та узгодження будівництва лінії. Після отримання всіх необхідних дозволів почалися роботи з прокладання колії. Лінію у напрямку Сан-Жермена будували в кілька етапів. У 1837 році відкрили дільницю між Парижем і Лепеком. На той час це була перша у Франції залізниця, призначена виключно для пасажирських перевезень. А вже за 10 років відкрилася ділянка залізниці від Лепека до Сан-Жермена. Її будівництво тривало з 1845 по 47 роки. До речі, це була так звана атмосферна залізниця. Поїзд рухався за допомогою стисненого повітря. Цю технологію застосували через наявність підйому на ділянці Лепек-Сан-Жермен. Проте у 1860 році від цієї системи відмовилися на користь потужних паровозів. Тим часом перевезення пасажирів залізницею набуло великого попиту. З метою збільшення місткості вагонів було додано місця на даху. До послуг пасажирів були вагони другого класу 40 місць внизу і 36 наверху, вагони третього класу 50 місць внизу і 36 наверху. Такі вагони вийшли на лінію у 1855 році. Верхня частина являла собою відкритий по обидва боки майданчик із дерев'яними сидіннями і дахом. Посадка у вагон потребувала чималої обережності. Наверх вели круті сходи, а вздовж бокового проходу не було перил. Та й умови проїзду екстремальні. Було зафіксовано чимало інцидентів, коли пасажири травмували голову, вдаряючись об елементи інфраструктури, коли необачно висувалися назовні. У 1906 році ці вагони виключили з експлуатації. Паралельно розвиваються пасажирські перевезення на східному напрямку. Будується лінія від Парижа до Монтеро і Труа. Там у 1883 році з'являються двоповерхові вагони закритого типу.
Їм дали прізвисько «Бідель» через те, що вони походили на фургони звіринцю цирка Біделя. Французькі залізниці, що належали різним власникам на умовах концесії, стали прикладом пошуку ефективних моделей пасажирських перевезень. Коли зростав попит, наприклад, будувалися двоповерхові вагони. Хоча можна було б розширити платформи вокзалів для довших поїздів, однак перебудова станцій іноді була неможлива або дороговартісна. Це лише один з епізодів про те, як зароджувалося і розвивалося вагонобудування у світі, зокрема, як зародилася ідея створення двоповерхових вагонів. Такі вагони винайшли у Франції, і певний час вони були недосконалими, часом небезпечними. Зрозуміло, що рухомий склад модернізували, разом з цим змінювалася форма кузова. Це стосується появи двоповерхових вагонів із пониженим рівнем першого поверху. У тій же Франції на приміських лініях у передмісті Парижа до 1930 року продовжують курсувати старі двовісні вагони. Проте їх місткість не відповідає пасажиропотоку. Тому державна залізниця замовляє виготовлення сучасних двоповерхових вагонів, з яких формувалися поїзди по 7 вагонів. Перші 10 таких поїздів зібрали у 1933 році. Нова версія двоповерхових вагонів вирізняється такими змінами. Змішана конструкція вагонів з сталі та алюмінію, встановлено двостулкові двері, у верхньому салоні розміщено 5 сидінь у ряд, а в нижньому 4. У кожному поїзді в одному з останніх вагонів обладнано кабіну машиніста задля забезпечення реверсивного руху. Тим часом двоповерхові вагони починають випускати у Німеччині. Перші вагони у два поверхи німці виготовили у 1935-36 роках. Тестова версія двоповерхового поїзда являла собою двосекційний вагон на трьох візках. У місці з'єднання секцій стояв так званий візок Якобса. Надалі випускалися вагони дещо зміненого вигляду. Поїзди почали формувати у секції з 4 або 5 вагонів, що утворювали єдиний склад без можливості роз'єднання. Історія будівництва двоповерхових вагонів або поїздів на цьому не завершується. Провідні виробники протягом десятиліть удосконалювали вагони, модернізуючи салон, електрообладнання та впроваджували інші прогресивні технології. Про це варто було б розповісти в окремому сюжеті. Можливо, у вас будуть побажання щодо згаданої теми, напишіть про це у коментарях. Дякую всім глядачам за увагу. Також звертаюсь до вас з проханням підтримати канал «Залізні магістралі». Достатньо буде залишити вподобайку. Також буду вдячний вам за підписку на канал. Нагадую про функцію спонсорування. Спонсори можуть переглядати відео ще до того, як відбудеться прем'єрний показ, і донати можете відправляти через реквізити ще в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!